Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді знову будемо говорити про громадський транспорт Харкова. Якщо характеризувати ситуацію кількома словами, то ситуація, м'яко кажучи, погана. Враховуючи наявність непрофесійного підходу місцевої влади до організації роботи транспортних мереж, а також нестачу фінансів на забезпечення комунальних підприємств необхідними ресурсами, сьогодні діяльність міських перевізників, які підпорядковані комунальній сфері, здійснюється в обмеженому режимі. І це дуже яскраво видно по роботі метрополітену. Окрім цього, стало відомо, що навесні дві тисячі двадцять третього року комунальне підприємство «Міськелектротранссервіс» стало банкрутом, і основні фонди цього підприємства, яке займалося обслуговуванням трамвайної мережі, передали харківському метрополітену. На початку сюжету хочу подякувати всім глядачам, хто долучився до збору коштів для придбання автомобіля. Машина призначалася для тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти. Автомобіль вже перебуває у користуванні військових. Хлопці дякують всім, хто долучився до цієї справи. Ну і тим часом триває збір коштів для іншого підрозділу. Стрілець Любомир Курдас збирає дев'яносто тисяч гривень для свого батальйону. Кошти призначаються на придбання тепловізора. І хто хоче долучитися до цієї акції, можете скористатися реквізитами, що є в описі цього відео, та надіслати свій донат. Про те, що відбувається в місті з громадським транспортом, я попросив розповісти транспортного блогера Максима Цвеліха, який живе у Харкові. Ми обговоримо останні події навколо банкрутства трамвайного підприємства, також згадаємо метрополітен, який сьогодні ледве зводить кінці з кінцями. Отже, хочу почати розмову з першого такого питання загального, взагалі, що відбувається в Харкові з громадським транспортом. Перш за все, цікавить ситуація з функціонуванням трамвайної мережі і метрополітену, оскільки є інформація про те, що метрополітен працює у такому обмеженому режимі, коли між поїздами великі інтервали, і по трамваю також така ситуація, що деякі маршрути працюють нормально, інші працюють за якимось там скороченим графіком.
Загально кажучи, у Харкові зараз, на щастя, функціонують е, декілька видів транспортів: трамвай, тролейбус, метрополітен та комунальний автобус. Інколи вже приватні перевізники починають повертатися, і маршрутки також з'являються у нас в районах. А, скажімо так, стосовно метрополітену. Метрополіт... Е, Усі види електротранспорту, комунальні підприємства зараз вимушені працювати на власних резервах. По-перше, єдиний головний фактор обмеження роботи електротранспорту – це безкоштовний проїзд на транспорт. Особисто я вважаю це е, чистим популізмом міської влади, е, тому що зараз Харків хизується те, що він вже більше ніж року е, має безкоштовний транспорт у місті, хоча це не так, ми маємо прецедент безкоштовного транспорту у Кривому Розі ще в дві тисячі двадцять першому році, і у Запоріжжі також безкоштовний транспорт, але Харків у нас єдине місто, на думку міської влади. Тому це, ну, можна сказати, популізм. Через це страждає електротранспорт. По-перше, у нас дуже обмежений от, щодо метрополітену. Через те, що не утримує прибуток безприбуткове підприємство ка пе «Харківський метрополітен», ми маємо обме-, обмеженість у випуску рухомого складу, у нас великі інтервали. Особисто я от приїхав у центр міста, мені потрібно було чекати двадцять хвилин на Салтівській лінії метро для того, щоб дочекати. Ну, я от не встиг, дванадцять двадцять і вже от дванадцять сорок е, е, наступний поїзд. Е, нерегулярно їздить е, метрополітен. Стосовно також обмежені енерговитрати, тому що метропоїзди ж електроенергії багато у нас потребують, і відповідно у нас деякі станції метро з меншим освітленням, метропоїзди менше рухомий склад висувається. Тобто потрібно економити максимально гроші для того, щоб якось метро функціонувало. Інакше це буде тільки укриття. Стосовно трамваю. З трамваєм дуже печально все. Слава Богу, міська влада змогла відновити трамвайне сполучення на Салтівку, бо автобусами б не вивезло цей район. В лютому у нас відновився рух шістнадцятого, шістнадцятого та двадцять сьомого маршруту трамваю до кінцевої зупинки Салтівська, де трамвайне депо. І, ну, також там функціонує трамваї там на Залютіна, на Одеську і на шістсот другий мікрорайон на Салтівський. І на Новожанова. Е, дуже печальна ситуація з коліями по трактороподібників. Ну, там були капітальні ремонти, вони просто виглядають більш-менш нормально, але без контактної мережі. Дуже печально все з е, трамвайною колією на південно-східну. Тобто це район Х Т З, тракторний завод, е, індустріальна, Плиткова та Масельського. Е, по-перше, трамвайні колії зарослі. Я нещодавно ходив для того, щоб перевірити, проінспектувати, як виглядає взагалі ця колія. Вона мало того, що заросла, по-друге, там вже починають рости дерева. Тобто дерева, кущі, які ніхто не косить, відповідно, косарка з цим не справиться. Найголовніше, починають рости в багатьох місцях тополі.
Хотів би уточнити питання по метрополітену. От ті великі інтервали між поїздами, це дійсно через те, що економиться електроенергія, через те, що її мало, є дефіцит потужності, чи її економлять, щоб менше платити?
Е, в Ха-, ну, в Харкові наразі немає дефіциту електроенергії, і, відповідно, це, скоріше за те, ну, скоріше за все, для того, щоб підприємство е, мало менші енерговитрати і менше платило кошти, тому що зараз обмежені ресурси. Плюс, е, ще забув уточнити те, що у нас обстрілом пошкоджено Салтівське метродепо, і, відповідно, деякий рухомий склад теж пошкоджений внаслідок падіння е, уламків там балок, корпусів депо. Можливо, деякий рухомий склад зараз також знаходиться в такому стані, що теж потребує ремонту, але грошей на це немає, бо у нас безкоштовний транспорт і, відповідно, дуже обмежений бюджет. Хочу додатково зазначити те, що зараз працівники метрополітену, трамваю і тролейбусу все ж таки проводять облік пасажирів, хто має льготну категорію і хто до війни платив за проїзд, тобто той, хто не має льготну категорію. І плюс на новинних каналах, що мають афіліювання з Харківською міськрадою, теж проходять такі опитування медійні для того, щоб підготувати медійне населення до платного проїзду. Скоріше за все, я особисто очікую, що влітку, це липень, кінець червня, введуть платний проїзд.
І наступне питання, воно також стосується і трамваїв, і метрополітену. Це цікава ситуація, що склалася із підпорядкуванням, перепідпорядкуванням трамвайного господарства до метрополітену. Що це взагалі таке відбулося?
Ситуацію трошки має передісторію. У березні дві тисячі двадцять третього року до Харківського господарського суду був надісланий позов про банкру-, визнання банкрутством комунального підприємства «Міськелектротранс», що безпосередньо займається обслуговуванням трамвайної колії та контактної мережі. Відповідно, збанкрутіло організації все майно треба перевести на інше підприємство. Це обрали ка пе «Харківський метрополітен». І, відповідно, метрополітен зараз не знатиме, що з ним робити. Це додаткове навантаження, бо метро зараз в таких умовах у військовий час метро складно обслуговувати. Тут ще додалися трамвайні колії, трамвайні мережі.
Що відомо взагалі про те, з яких причин збанкрутувало оце трамвайне підприємство і виникла необхідність передачі на баланс іншого комунального підприємства?
Місто для того, щоб зберегти кошти, для того, щоб зберегти свій функціонал, забезпечити соціальні послуги, забезпечити функціонування там парків, транспорту, шляхового господарства, воно змушено ліквідувати багато підприємств, які раніше до воєнні часи нормально працювали.
Була новина про те, що метрополітен, якому підпорядкували трамвайне, трамвайну мережу, воно повідо-, підприємство повідомило, що Нібито у місті трапляються крадіжки контактної мережі. Якщо вони не припиняться, то доведеться закривати певні трамвайні маршрути.
Перша причина – те, що це було на гарячому, по гарячим слідам було це повідомлення зроблено. Тобто, може, можливо, такі умільці і знайшлися, такі ризиковані хлопці чи жін, дівчата. От, і Харків вирішив так попередити, сказати ай-яй-яй. От. А по-друге, це превентивне повідомлення харківського метрополітену стосовно того, що, ну, типу, ми будемо там, типу, за цим слідкувати, це там карається відповідальністю, тобто це теж така, можна сказати, погроза превентивна, щоб люди це не робили. Це може стати прецедентом для того, щоб ми потім побачили новину про те, що ми не збираємося відновлювати трамвайну колію на південно-східну на Х Т З. Це дуже дорого, це дуже невиправдано, у нас немає на це коштів, і взагалі трамвай устарівший вид транспорта, і ми будемо заміняти його. Трамвай хочет видеть Терехов на чистий екологічний електротранспорт. Ми його будемо заміняти. Вот. Тому е, мене особисто таке враження складається, що просто це якби попередження і знаходження таких на майбутнє приводів для того, щоб якось обґрунтувати е, відмову від відновлення закинутих трамвайних колій Харкова або ліквідації. Трамвай Харкова зараз знаходиться у глибокій кризі, і то його майбутнє зараз, на жаль, туманне, але активна спільнота, харків'яни, я особисто, мені я не байдужий до стану харківського трамваю, ми якось намагаємося привернути увагу громадськості до його положення, якось довести харків'янам, електорату стосовно того, що трамвай дійсно потрібен місту.
Отже, будемо слідкувати за тим, як розвиватимуться події у Харкові навколо функціонування громадського транспорту. Всім глядачам хочу нагадати про те, що ви можете залишити свої відгуки про тему сюжету у коментарях. І також хочу звернути увагу всіх, хто підписаний на канал «Залізні магістралі» або випадково потрапив на одне із відео. Прохання підтримати цей ресурс. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій, вподобайки, коментарі, репости сюжетів у соцмережах. Також буду вдячний за підписку на канал. Якщо у вас є можливість підтримати канал донатами, реквізити є в описі відео, там також є посилання на опцію спонсорування. Всім дякую за увагу, зичу витримки та мужності у цей непростий час. Україна переможе!